Усім привіт, друзі! Сьогодні розберемо матч фінальний між Аргентиною і Францією, який завтра відбудеться о сімнадцятій нуль нуль. Нагадую вам усім о вісім... Ой, господи, о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. Так, Аргентина та Франція фіналісти. Ой, прагматичні команди. Праг... Прагматичні команди, які здобули завдяки своєму характеру таких успіхів. Аргентина. Ну, програла Саудівській Аравії, ну, подумаєш, програли. Потім вони зібралися і зараз впевнено виграли вони у Мексики. Ну, як впевнено. В другому таймі так, в першому ні. Польщу, ну, впевнено, давайте будемо відвертими, я це казав. Австралію, ну, до першого австралійського м'яча було все під контролем, але потім була паніка, коли Австралія забила. З голландцями та сама історія. Тільки Аргентина пропустила, у них там паніка, вони потім ще пропустили. Але потім заспокоїлися, взяли гру під свій контроль, довели до пенальті і там їм вже пощастило. Ну як пощастило, там п'ятдесят на п'ятдесят було. Але я маю на увазі голландцям ж могло так же також само пощастити. Але Аргентина проходить далі, ну, Хорватію тут вони переграли тактично. Тут була тактична, тут, знаєте, була тактична більше перемога. три нуль більш тактично вона була. Чи чемпіонат та сама гра, та сама. З австралійцями також прагматизм. Ну, як прагматизм, там вони собі дозволяли володіти м'ячем, там атакувати. Ну, все таки, чинні чемпіони світу ж мають взяти м'яч, ну, під свій контроль. Ну і ну, хоча б провести позиційну атаку. Проти данців вони володіння взагалі програли. Та п'ятдесят два на сорок вісім. Але що Франція, хто скаже, якщо там вони двадцять ударів пробили, а данці тільки чотири. На табло два один. Тут також тактично переграли. Програли Туніс, але ця гра для них нічого не вирішувала. Перемогли Польщу три один. Так, у Польщі був момент у Петра Зелінського. Але знов таки, впевнені дії на контратаках. Гол Олів'є Жиру і все. І Франція там втікала тут тільки так. Це хліб з маслом. Знаєте, для збірної Франції втікти до контратаки, ну це їхній стиль. Далі йдемо. Чвертьфінал. А тут збірна Англії. А ось це, це ось той суперник, на якого було дуже цікаво подивитися. Як Франція зіграє проти такого суперника. А вона його просто перехитрила. Тому що в англійців майже той самий стиль, що і в Англії. Також прагматизм контратаки. Франція просто віддала м'яч, забила гол і все.
Англійці відповіли. Після Гарета Саутгейта зрівняли рахунок, але знов таки Франція зібралася. Якось спокійненько забили. Знаєте, спокійненько, мені здалося, вони забили. І прийшли. Ось ця французька впевненість мене вражає. Ось що Аргентина впевнена в собі, так і Франція. Ну це команди, які впевнені в собі. Ну мені ж відчувалося, що може бути такий фінал. Ось я чувствував, що може бути. Ну так я почувствував, коли там фінал був. Але і я, знаєте, на скидку брав, а чому б і ні. А давайте вам... Ой, мої дорогі друзі, я вам хочу сказати те, що ці команди прагматичні, але що вони витворили в вісімнадцятому році, ну це, напевно, найкращий матч того чемпіонату світу. Франція Аргентину чотири три виграла. Ну там була перестрілка, там була інтрига. Ну, давайте будемо чесними, такого в фіналі ну не буде. Давайте будемо чесними. Ой, мої дорогі друзі, ой, який нас жде фінал. Команди прагматичні, але як захищається Аргентина? Правильно, не в десятьох, а в дев'ятьох. Тому що Лео Мессі не приймає участь в оборонних діях. Але навіщо ми це робити? Давайте будемо відвертими. А навіщо тратити свої сили? Тому що коли Мессі отримує м'яч, він може забити і просто витягти команду. І проти Мексики, і проти, ой, господи, Австралії, та й проти тієї самої Нідерландії, і проти Хорватії Лео Мессі це робив. То Лео Мессі, ну не те, що в одиночку виграв ці матчі. Там є Альварес, молода зірка, але тим не менш. Лео Мессі зробив неймовірний вклад. Я, так, ви можете сказати, що Кіліан Мбаппе також, але це в П С Ж. В П С Ж там і Мессі, і Мбаппе, ну це, це катастрофа, я не знаю. Давайте будемо відвертими, ну як захищається П С Ж? Там взагалі вони захищаються всемиром. Там фантастика. Але це зірки. Хоча Крістоф Галтьє там так дуже серйозно каже, що пихтіли всі. Але Кіліан Мбаппе пихтить, так, він не відбирає так м'яч, як хотілося, але Кіліан Мбаппе, він, ну, хоча б він робить вигляд, що він захищається. Лео Мессі взагалі там не опускається в глибину, тільки коли там м'яч потрібен йому.
Але коли там треба йому там щось захищатися, ні, Мессі не обороняється. Кіліан Мбаппе хоча б питається це робити, хоча б питається. Ну подивимося, подивимося, подивимося. А я вам хочу сказати. Спрогнозувати навіть букмекери не можуть. Ви бачите зараз прекрасно, так? тридцять п'ять відсотків Аргентина, їхня перемога оцінюється в тридцять чотири, а французька перемога в тридцять один ще оцінюється. Ну, скажімо, в такий, знаєте, дуже рівний поєдинок. До цього навпаки Франція там трішки віддавала ініціативу. Тут ви розумієте, навіть букмекери не можуть, ну кому ж все-таки трішки, хоча б навіть трішки віддати ініціативу. Один відсоток, ну якщо там в два відсотки перевага, я ще зрозумію, але коли в один відсоток, ну, ну в один відсоток перевага, ну, ну це... І, і взагалі подивитися на, на додатковий час також непоганий коефіцієнт. Я взагалі не исключаю додаткового часу. В фіналах дуже часто додатковий час та серія пенальті. Та й взагалі, якщо ви побачите фінал, то мінімально, ви знаєте. Так, Франція, Хорватія чотири два, але знову таки. Ось цей прагматизм і проти симпатичної команди, ну завжди прагматизм переможе, ну завжди. Ти можеш там володіти, давай не знаю, домінувати, тиснути, бути симпатичнішим, але якщо команда вміє ставити класну оборонну працю, ну оборонна праця здобуде все-таки винагороду, і все-таки команда, яка буде прагматичнішою, вона виграє симпатично. Іспанія, Бразилія, дві симпатичніші команди, два фаворити. Я думав, там Іспанія там до фіналу дійде за такою грою. Мені дуже подобається іспанський стиль. Я дуже полюбляю, коли команда дуже багато володіє м'ячем. Це мій улюблений стиль, коли команда дуже багато володіє м'ячем. Але Марокко. Вже в одній восьмій Іспанію зупинила. Вже в одній восьмій, друзі. Плюс японцям вони програли. Ну тут, ну, звісно, що хоча до, до цього розпочали фантастично. Бразилія, як вони там класно виступили і все там здавалося бразильці. Хорватія, до побачення. За Аргентину такий трюк не пройшов, тому що Аргентина вона більш прагматичніша, ніж Бразилія, там десь стилі різні. Та Аргентина там не понеслася вперед там з перших секунд, вони просто віддали м'яч Хорватії і все. Підловили їх потім і все. Франція та сама історія проти Марокко.
Ой, друзі, матч фантастичний. Я сам не знаю. Розумієте? В мене такого не було, щоб я не знав, кому віддати перевагу. Французькій збірні чи аргентинській збірні. Тому що команди, по-перше, чимось схожі. Там Месі, там Мбаппе, там зірки, там зірки. Ну, там прагматизм, там прагматизм. Ну, знаєте, я думаю, буде серія пенальті. Ось це мій прогноз. Серія пенальті, все. Переможця, я просто кажу, кажу, серія пенальті, все. Тому що там такий прагматизм, там буде партійна шаха завтра і все. Там моментів, не знаю, то один на мільйон що буде. Там буде, напевно, якесь там володіння, там без моментів, спокійнесенько. Я не думаю, що це буде вісімнадцятий рік та чотири три там. То, то, то дивився той поєдинок, той пригадав, що Франція-Аргентина. дві тисячі вісімнадцятий рік, чотири три на користь Франції. Це була, по-перше, одна восьма. Це була одна восьма. Це була одна восьма, і хто там взагалі щось, я не знаю. Там про прагматизм ніхто не думав. Думала тільки французька збірна, аргентинська збірна трішки тоді інша була. А, і це їх десь, ну, покарало. Ну, хоча як покарало, Аргентина грала дуже класно. Але проти французів не треба вестись на їхні провокації. Треба віддавати м'ячі французам, а французи та хитрі, вони будуть навпаки віддавати його супернику. Ну, Францію ти не переграєш. <laughs> Ось відверто. Франція так ти не переграєш. Франція сама дуже хитра, вона сама віддає м'яч супернику, але тут Аргентина, вибачай мене. Яка також може просто віддавати м'яча супернику. Дуже цікавий поєдинок Дід'є Дешам. Ви знаєте, тут досить Дід'є Дешам може зіграти роль. Бо що щось, Ліонель Скалоні, сорок чотири роки, це його перше таке фантастичне досягнення дійти до фіналу. І тут Дід'є Дешам, який там, я не знаю, вигравав як гравець, як і тренер вже вісімнадцятому, ну, досвід. Ось досвід в таких матчах він грає ключову роль. Не фактор Месі, звісно, фактор Месі, так. Він може зіграти на користь Аргентині, а може і не на користь, тому що це Франція. Тобто проти голландців, проти Хорватії, проти Австралії. Тут Франція. Це два важливі тобто. І якщо ти захищаєшся проти Франції збалансованою в дев'ятьох, ну це фантастика. Тим більше там у них опорники, ось у них там вони ж постійно бігають, це переміщення, але вони не витримують весь матч. Тому що це Франція.
Франція не та команда, Франція вона може агресивно вмі-, вімкнутися. Якщо треба, Франція може настільки агресивно вімкнутися, що я там сам в шоці буду, як вони там можуть вімкнутися. Тому що я не очікував від, від них. Але вони можуть там відрізками як вімкнутися, десь притиснути, можливо. Якщо почувствують ось цей запах, те, що можуть. Аргентина та сама може притиснути, якщо почувствує, що може. Але це дуже ризиковано. Ось притискати це дуже ризиковано на фіналі. Тому що тут я думаю, один м'яч вирішить. Ось він такий прогноз. Або серія пенальті, або хтось заб'є один м'яч і виграє. Ось такий мій прогноз. Або один нуль на чиюсь користь, або по пенальті. Ну, відверто, давайте будемо відвертими. Хто перший заб'є, той на дев'яносто дев'ять відсотків переможе вже. Тому що такий прагматизм не зламаєш. Особливо французький, що аргентинський там ще можна якось там пробити буде. Ну, французький, ну... Ну, а англійці, ну... Так вони тиснули. Так вони били по воротах. Ну, але як вони били? Вони били і за штрафною, а французи били у штрафному. Ось це вам приклад. Тому ось, будь ласенько. Франція не дає супернику бити із свого штрафного. Що бити із свого штрафного? Що це значить? Це значить, що коли суперник там з одинадцяти метрів розстрілює тебе, ось що це значить. Франція нікому ще не давала себе так розстрілювати. Єдине, що там Крістенсен забивав після кутового. І то це після кут-, після кутового, це стандарт взагалі. Ну, а так щось я не пам'ятаю. Так, Англія з пенальті, але знову це пенальті, це стандарт. Марокко взагалі не забивало. Польща також з пенальті забивала. Ти так бачиш, бачиш, що то, що, то що з пенальті вони забивали, лише з пенальті. Ну, Туніс там для Франції це не вирішувало, там вони вийшли там, я не знаю, в думках там про Польщу чи про кого там вони мріяли, я навіть не знаю. Там могла Аргентина, до речі, попастися. Якщо Польща би вистояла тоді б і зіграла б хоча б в нічию, тоді б Поль, тоді б ми побачили іншу б історію, тому що тоді би Франція Аргентина вже в одній восьмій грала би. Це було просто фантастика. І тут би, на мій погляд, би Франція, ну я, я би, я би думав, що Франція би тоді проходила би явно би ту Аргентину би. Яка ще, ну скажімо, не форма була, тому що вони ще не зігралися. Але ця Аргентина, ну, набирала з кожним матчем, ну, щось набирала, щось так. І вже підходять, ну, навіть в статусі невеликого фаворита, якщо ми подивимося на коефіцієнт букмекера, там один відсоток, але тим не менше. Мінімальний коефіцієнт навіть на їхню користь грає, поки що.
Що збірна Франції? Ось як вони розпочали? А вони одразу ж впевнено розпочали. Не як Аргентина, вони впевнено розпочали з чотири один, вони там перший матч. Ось ця поразка від Тунісу один нуль вона. Ну, те, що іспортила там, ні, це гра для них нічого не вирішувала. Що це була гра там за вихід, і вони програли, тоді так. А так це підготовка була, не, не більше того. Це була підготовка, тому що вони там перше місце собі вже гарантували. Ну, ти будеш Франція тратити свої сили там в матчі, коли вони там вже перше місце зайняли. А Тунісу там кров із потом була ця перемога, тому що вони мали всі шанси, щоб вийти далі. Ну, а ось в одній восьмій, ось подивіться, від кого там вони пропустили. Два по пенальтям. Левандовський з пенальті і Гаррі Кейн з пенальті. Єдиний момент — це Петр Зелінський, коли розстрілював там з чотирнадцяти так, метрів десь. Все. Все більше прям таких суперових моментів. Так, ще удар там по рахунку три нуль, там удар Польщі через себе там в стійку, чи ні, чи не в стійку. Ну, англійці сто відсотків не били з одинадцяти і так далі метрів. А Франція, до речі, била. І це, до речі, також є показник того, як Франція переграла тактично, на мій погляд, англійців. Хоча англійці були симпатичніші. Але тут не симпатія грає, тут грає досвід. Ось цей досвід, він вирішальний. Аргентина фінал чотирнадцятого року. Програли. Програли німцям. один нуль вони програли німцям. Це фантастика. Ну та Німеччина взагалі була неймовірно сильна, тому я думаю, після того, як вони сім один Бразилію виграли тут, навіть казати про що навіть не буду, ви всі прекрасно пам'ятаєте, хто дивився той чемпіонат. Ну так, вісім років вже навіть. Так, вісім років. Німеччина виграла Аргентину один нуль. І потім став чемпіоном. Після Німеччини вже Франція захопила ось це лідерство. І зараз, і завтра збірна Франції буде захищати свій титул, тому що, ну, навряд чи вони захочуть поступатися місцем аргентинцям. Хоча Аргентина буде, ну, це останній шанс на Ліонеля Мессі. Давайте будемо відвертими. Це останній шанс Ліонеля Мессі. Якщо Мессі програє, це все. Це буде історія, ну, напевно, як Кріштіану Роналду. Так, Мессі молодше за нього на два роки, але я не думаю, що Ліонель Мессі там в тридцятидев'ятирічному, ну, можливо, поїде, хоча Бог його знає, але маловірогідний такий сценарій.
На що Кріштіану Роналду в сорок один рік поїде на чемпіонат світу, ну, також дуже маловірогідно вже. Це останній шанс для Мессі. Що Мессі завтра вирішує долю цього поєдинку, золотий м'яч, я йому гарантую, вже у Мессі буде. Ви самі розумієте. Тут без шансів. Але якщо те саме зробить Кіліан Мбаппе, я думаю, йому віддадуть точно вже золотий м'яч. Тому що, по-перше, знаєте, там, знаєте, я так дивився, там статистики, хто виграє, тому, напевно, віддадуть приз кращому гравцеві чемпіонату. Там два претенденти, це був Кіліан Мбаппе та Ліонель Мессі. Це два претенденти на нагороду найкращому гравцю чемпіонату світу. Кому віддадуть цю награду? Ну, звісно, що переможцю завтрашньому. Якщо подивитися состав, так, Франція, можливо, десь помолодше, десь трішки помолодше. І десь у них посимпатичніше там фланг, дуже швидка команда. Знаєте, ось Франція швидше, ніж Аргентина. І це може зіграти також ключову роль, тому що проти кого грала Аргентина? Проти Хорватії, але знову таки Хорватія — це вікова команда, і вони десь не встигають. Голландці симпатичні, швидкі. Але знову таки фактор Лео Мессі. Ось тут фактор Лео Мессі. І то вони виграли лише по пенальті. Австралія, ну Австралія, до речі, помучила так, так добряче. Ну, як помучила, нерви вони зібрали, я маю на увазі, в аргентинцях. два один, лише два один Аргентина виграла. Лише два один. Навіть могла пропустити там чистий там гольовий шанс там був на останній вже секунді в Австралії. Не забила, якщо б забила, це була фантастика року. Году, ой, не знаю. Фантастика року була б. Ну, але проти команди, де є Кіліан Мбаппе. А є ще Усман Дембеле, дуже хороший взагалі футболіст, а ще й Кінгслі Коман дуже швидкий футболіст. Фланги французів просто фантастичні. Просто. Швидкі, технічні. Ну, це фантастика. Я навіть не знаю, кому віддати перевагу.
Ну, ось так, якщо подивитись на взгляд, кажеться, що Месі прям мотивований, якщо Месі мотивований, якщо Месі... Я згоден. Якщо Месі мотивований, він може зробити все. Але якщо... Якщо і французи. Ось якщо є французи, які можуть підловити ось цей кураж Месі. Що я маю на увазі? Це як Ліонель Месі захищається. Можливо, там завтра буде такий день віку, що Ліонель Месі сяде в оборону та буде допомагати. Це маловірогідно, але якщо це буде, це буде... Я буду в шоці. Якщо Ліонель Месі сяде в оборону і буде пихтіти. Але якщо Месі не буде пихтіти в обороні, це ризиковано. А якщо Месі перекриють? У Франції нема Кіліан Мбаппе залежності, а ось Аргентини є Ліонель Месі залежність. Це погано. Знаєте, це може дуже погано завершитися, ось ця залежність. Якщо Месі випадає з гри, я думаю, тут коефіцієнт букмекерів одразу ж повернеться на бік уже. Ну, поки що, поки що це чинні чемпіони світу. Ну, ось на цю мить це ще чинні чемпіони світу. Подивимося через двадцять чотири години. Вони залишаться в такому статусі чи поступляться. Подивимося. Франція захищається в десятьох все-таки. Так, Кіліан Мбаппе не активний, але він хоча б хоча робить вигляд, що він там в захисті. Месі взагалі цього не робить. Матч важкий. Команди сильні. Це два важливі. Один м'яч вирішить цю гру. Сто відсотків. Або серія пенальті. А серія пенальті це такі воротарі ще дуже такі класні, які просто майстри, ну це фантастика. Але чотири три як вісімнадцять не чекайте, не буде, не буде. Ну ось як ви уявляєте себе, що в фіналі там помчаться, ні. То мій такий прогнозик, або хтось там один нуль, або по, по пенальті. Я не буду казати, хто виграє, тому що я не знаю. Ось я такий кажу, я не знаю. Команди плюс-мінус рівні. Сказати, хто фаворит. Хто? Хто переможе, я не знаю. Подивимося завтра. Я сказав, як все буде. Буде прагматизм по повній програмі. Ось і все. Матч буде нецікавий, але буде інтригуючий. Ось таке відео у мене вийшло. Кому сподобалося, ставте лайк. Підтримайте Збройні Сили України. Всім до побачення.